Що таке фертигація і чому вона важлива для сучасного сільського господарства? У цьому відео розглянемо її основні переваги. Готові? Починаємо! Фертигація – це сучасна технологія в сільському господарстві, яка поєднує в собі два процеси – зрошення та удобрення. Простіше кажучи, це внесення добрив у розчиненому вигляді разом з поливною водою безпосередньо до кореневої системи рослин. Тому поряд із збільшенням площ на краплинному та спринклерному зрошенні, які перевищують три з половиною мільйона гектар у різних країнах світу, продовжується швидке зростання площ, на яких використовують фертигацію. Як працює система фертигації? Фертигація передбачає внесення водорозчинних добрив через систему точного поливу. Як правило, це робиться за допомогою форсунок і клапана з регулюванням тиску. Системи фертигації відрізняються за кількома параметрами. Розмір і масштаб застосування. Масштабна фертигація застосовується на великих підприємствах, а невеликі системи підходять для невеликих ферм або теплиць. Управління. Існують ручні та автоматизовані системи управління фертигацією, таймери, ручні системи та автоматизовані системи. Способи поливу: затоплення, форсункове зрошення або дощування, крапельна фертигація. Переваги фертигації. Добрива вносяться безпосередньо у прикореневу зону в легкодоступних формах. Поживні речовини надходять в дозах, що відповідають фазі розвитку рослин. Фертигація забезпечує до дев'яноста п'яти відсотків ефективності використання внесених добрив. Економія добрив на двадцять-сорок відсотків завдяки ефективному використанню. Менший вплив на екологію порівняно з традиційними методами. Одним з найголовніших факторів, що впливає на якість поливу та підживлення – якість води. Вода, в залежності від культури, має бути нейтральною чи слабокислою, пе аш п'ять цілих п'ять десятих – сім цілих, та не повинна містити понад одного міліграма на літр заліза та марганцю. Основні правила фертигації: врахувати аналіз ґрунту води при підборі поживного розчину. Фертигацію потрібно проводити кожних сім-десять днів. Добрива можна вносити щоденно, але краще розділити на порції та підживлювати кожних два-три дні. Для сухих ґрунтів використовувати невисокі концентрації добрив нуль цілих три сотих – нуль цілих одна десята відсотки. Починати фертигацію з попереднього поливу десять-двадцять хвилин та завершувати промивання системи п'ять-п'ятнадцять хвилин. Важливо, що на сайті Wonder ви можете знайти добрива, які ідеально підходять для ваших культур, враховуючи їхні потреби та особливості ґрунту. Фертигація з Wonder відкриває нові можливості для підвищення врожайності та стійкості рослин до стресів.